Я не вмію і не знаю. Є, коротше, цей. Чекайте, я забув прочитати. Коротше, вайп тут коли. Ну, коротше, я так зрозумів, що два рази на тиждень. Вайп субота 11:00. Покращений лут з бочок, ящики. Ну, я це типа не розумію, але, можливо, потім зрозумію. Інстакрафт, ніфіга собі. Автосортування інвентарю та ящиків, система репортів гравців. От система репортів гравців. Ой, щось там, блін, блимає. Головне, бо в мене не сів комп'ютер. Так, я на стрімі, та, я на стрімі. Розумієте, тут я так розумію, що тут є багато приколів. Ну да, тут гравців маловато, це новий, типа, цей як. Ну, типа, новий як. Ну, як вам об'яснити? Новий. Ну, можливо, це в майбутньому не новий буде, а такий потужний сервак. <clears throat> Ну, я.